У розділі «Повітряний транспорт» представив модель бомбардувальника Юрій Костюк з Бердичева. У носовій частині його літака встановлено електродвигун, і тому модель є діючою та може літати. Крім того, це точна копія великого прототипу, виготовлена у масштабі.
Зроблена вона вся з дерева, обшита вся ну, бальзою і тканню. Пофарбована вона сірою краскою згідно прототипу. Це діюча модель копія, да, в масштабі один до сімнадцяти цілих шістдесят одна сота.
Може літати і ракета Максима Сітайла з Житомира.
Закінчується е, дія першого двигуна.
Проте на нинішній виставці не беруться до уваги властивості її запуску, а оцінюються стендові особливості, тобто якість виготовлення, відповідність прототипу та масштабним розмірам.
Це ракета для польоту в космос. Я її робив. Ну, вона летить така ціла. Потім, коли закінчується е, дія першого двигуна, підпалюється дія другий двигун, вилітає, потім, і потім приземляється з парашутом. Це виходить діюча модель для діючих змагань, але е, вона за, зараз вона виступає як модель для виставки. Я її робив з природних матеріалів і пластику.
З цільного бруска дерева з допомогою лобзика і стамески виготовив конкурсний човен Олександр Гайструк з Житомира.
Це модель корабеля Нінья, один із кораблів Колумба. Це був третій за величиною корабель Колумба. Після того, як Санта-Марія розбилась біля островів Куби, Колумб повісив сюди свій прапор.
На виставці можна було побачити не лише моделі копії, а й діючі або імітуючі дії моделі та макети історичної сучасної техніки і транспорту майбутнього.
На цю виставку дітки виготовляють свої моделі з різних матеріалів. Всі моделі надзвичайно цікаві. Якщо модель копія, то копійність теж відповідає дійсним прототипам.
Кращі моделі відібрано для участі у всеукраїнській транспортній виставці.